Друзі, ще раз вітання всім. УПЛ Матч-центр знову на ваших екранах. І зараз будемо готуватися до матчу Олександрії проти Руху, точніше Руху проти Олександрії, адже грають саме у Львові. Е, вже подивилися, на жаль, не повністю матч, а один тайм поєдинку між Кривбасом та Динамо. Там також рахунок відкрито, один нуль, кияни попереду. Ну і давайте подивимося, як там все відбувалося. Той єдиний забитий м'яч, який знову забиває Андрій Ярмоленко. Ми про нього згадали в передматчевій студії, згадували ми про нього після матчу проти Лівого берега. Пройшов м'яч повз усіх. Ну і це прилипають так м'ячі до Ярмоленка, Макс.
Е, ну, знаєш, якщо розбирати цей ігровий епізод, е, дії воротаря, і я маю на увазі Кліщука і Конате, перше, між ними незрозуміла ситуація.
Як так можна було пройти?
Хто мав зіграти, хто кричав «я, не я». Далі вже Дібанго отут пропускав між ноги, я не знаю, що в свої не зрізати. Ну і, е, скажімо так, на мою думку, зіграв авторитет Андрія Миколайовича, який, напевно, дуже голосно крикнув «я». Всі розступились, він забив. Ну, чесно, це явна помилка Кривбасу, подарований м'яч Києву. А Андрій, звичайно, дуже замкнув майстерно, якісно, право, знов правою ногою. Можливо, він скритий правша. Е, і от Київ попереду один нуль. І погоня, скажімо так, за чемпіонством продовжується.
І погоня за Селезньовим у Ярмоленка у бомбардирських перегонах.
Точно. Дві погоні.
сто дванадцятий м'яч Ярмоленка в українській прем'єр-лізі, у Селезньова сто шістнадцять. І Селезньов наразі третій, більше забивали лише Шацьких та Ребров по сто двадцять три. Це знову-таки цифри, які ми так от методично, кожен м'яч Ярмоленка нагадуємо, пам'ятаємо.
Оновлюємо.
Ну, але, але от якщо об'єктивно, ну це гол з нічого, чесно. Ну, прострільна передача, троє гравців Кривбаса на м'ячі, от о, глобально кажу, прострільна силова. Ну, і я такого ще в футболі, чесно кажучи, не зустрічав.
Тарас, що тут могло бути? <laughs> Як захисник, ти так, так, так пропускав?
Ма- Макс це пояснив, мабуть, голос Андрія зіграв свою, як то кажуть, вирішальну роль. Ну, але чесно, все правильно сказав. Три захисники в створі, воротар не виносить перший захисник з воротарем, вони, мабуть, не розібрались один одному. Ну, як захисник, мабуть, воротар крикнув я, не, не розібрався, але от цей момент, коли капітан пропускає між ногами, ну, для мене це дивно. Винось м'яч і нічого б не було.
Віталій, уточнення. сто сімнадцять у Селезньова. На один м'яч я забрав його, так.
П'ять м'ячів.
У Селезньова сто сімнадцять.
Ще шість турів, шість з половиною і п'ять матчів.
Ну, Женя запереживав, я думаю, зараз.
До цього матчу ми ще повернемось, треба його завершити і переберемось в фінальній студії. Зараз на арену Львів. Переносимося тут, Рух проти Олександрія. Дуже часто ми використовуємо гасло Руха, так, буде бій. І сьогоднішній, мабуть, матч, мабуть, та сама історія. Згадували ми нічийні результати, мінімальні там якісь забиті м'ячі. Але Рух, як ми вже й обговорили, комфортно себе почуває в турнірці, а Олександрії треба рвати. На кого більший тиск?
Тиск?
Дурне питання.
Дурне питання.
<laughs>
Більша відповідальність, це сказав, звичайно, на Олександрії. В цій грі фактично, ну що може втратити Рух при будь-якому розкладі? Нічого. На сьогоднішній день абсолютно нічого не може, тільки може знайти. А Олександрія глобально може втратити боротьбу за чемпіонство, а в Єврокубках, ну, вони вже в Єврокубках.
Ну, я б ще хотів наголосити, сьогодні сімдесятисемиріччя у Олександрії. Клуб принагідно вітаємо, тож теж такий святковий привід сьогодні є у гостей цього матчу.
От якраз у гостей, так, було б здорово, аби вдома це відбувалося, там би якесь свято сто відсотків зробили. Складний матч і рівний матч проти Кривбаса, матч, у якому, ну, дійсно, хто більше трошки помилився, той і програв той поєдинок. Олександрія вже привчила нас до того, що вона не помиляється. Це, передусім, Тарас, оборонна властивість. Оборона виграє турніри.
Ну, десь, можливо, да, більше акцент на оборону, але Олександрія йде, як то кажуть, дуже рівно і немає в них таких провальних матчів. Да. Тому один нуль, один нуль десь е, ми всі говоримо за Шахтар Динамо, а вони собі там зверху потихеньку-потихеньку, але на відстані цікаво. Е, кінцівка буде, тим більше буде матч лобовий Динамо-Шахтар. І я думаю, Олександрії сьогодні сто відсотків треба брати три очки.
Мені здається, що вони от самі навіть десь якось вже звиклися, тому що, що звучало раніше, ми йдемо від матчу до матчу, ми поки не думаємо ні про що, тут уже заяви такі йдуть, Єврокубки передусім, а там далі, а чому би й ні? Знаєш.
Е, сказав Тарас попереду матчу Лобовий Динамо Шахтар, і зразу на думку спало, а за кого буде Олександрія вболівати? Так от, якраз відповідь криється в таких матчах від, від сьогоднішнього буде залежати. Якщо Олександрія буде свою переможну ходу тримати, однозначно вона буде вболівати за Шахтар. Ну, щоб Динамо втратило очки. Якщо Олександрія зробить десь втрата очків, мається на увазі не так втрата, бо це по відношенню до суперників неправильно говорити, ну десь не набір трьох залікових балів, тоді логічно, що Олександрія в тому протистоянні буде вболівати вже за Динамо. От, от, що в тому доброго, що все залежить від самої Олександрії.
Давайте послухаємо безпосередньо людей з місця подій і традиційно наших кореспондентів. Назар Заплатинський сьогодні працює на арені Львів, і він по Олександрії, мабуть, спочатку більше новин знатиме, нам розкаже і, відповідно, підготує нас, зокрема, відсутність Калюжного і всі-всі інші нюанси.
Привіт, Віталій, вітання футбольна Україна, вітання студія. На арені Львів вже максимально все готується до того, щоб розпочався цей поєдинок. Розпочнемо про Олександрію. Як вже зазначили, сьогодні сімдесят сьома річниця з дня заснування клубу. Ну і сьогодні гравці по їхній концентрації, по їхніх обличчях можна зрозуміти, що вони сьогодні хочуть вболівальникам привезти зі Львова лише максимальну кількість залікових пунктів, а саме три очки. Проте сьогодні зіштовхнулася команда із Кіровоградщини із кадровими проблемами. Найбільш такі помітні це дві. Це відсутність Олександра Філіпова, найкращого бомбардира команди, і відсутність Івана Калюжного. Якщо Філіпов через травму пропускає цей поєдинок, яку він дістав у поєдинку з Кривбасом, то Іван Калюжний пропустить цей поєдинок через перебір жовтих карточок. В минулому поєдинку для нього це вже була восьма жовта картка. У лазареті продовжує перебувати Кулаков, Шулянський та Боль. Ну і Шевченко, хлопці вже працюють індивідуально. Захворів Юрій Копина, проте одужав Скорко. Ось такі справи по Олександрії. Команда вчора прибула напередодні, потренувалася на навчально-тренувальній базі «Рух» у Винниках. Ну і вдалося перед матчем поспілкуватися з гравцем, який сьогодні змінює на позиції опорного півзахисника Івана Калюжного, молодого Даниїла Ващенка, капітана збірної України, молодіжної збірної України. Поспілкувалися з ним так буквально коротко. Пропоную послухати загалом про налаштування на цей матч, про те, як відновилася команда, ось такому коротенькому його включенні перед матчем.
Даниле, вітаємо тебе, дякуємо, що завітав до нас у флеш-зону. Ну, перш за все, сьогодні хочеться підмітити, ти сьогодні у стартовому складі, змінюєш ти сьогодні Івана Калюжного. Які в тебе особисті налаштування цей матч? Чи давав якісь поради перед грою тобі, власне, сам Іван?
Ну, доброго дня. Нічого такого не давав мені. Я настраився як на кожну гру. Завжди, звичайно.
Ось не перемагали рух давно-давно і постійно ця серія з нічиїх. Чи акцентував десь на цьому увагу Руслан Петрович?
Ні, він не акцентував на це зовсім. Ми готуємось на кожну гру, чи Рух, чи Кривбас, без різниці. Ми завжди настраємось на кожну гру.
Загалом якийсь рух в попередньому турі переміг, забив, не пропустив. Про що говорив загалом головний тренер, про що спілкуєтеся загалом з хлопцями вже крізь призму минулого поєдинку?
Ну, ми готувалися на цю гру, дивились їх. Це молода команда, яка грає в силовий футбол, багато бігає, боротьба. Ну і на цьому акцентували.
Загалом ось цей дальній переїзд, чи вдалося трішки відпочити, відновитися? Вчора потренувалися, як загалом от самопочуття?
Ну, нормально. Всі готові, всі готові до бою.
Ну і на завершення хочеться, не можна не поцікавитись, ось які сьогодні десь акценти будуть на цей поєдинок, десь з урахуванням руху, ну то, що можеш розказати.
Ні, ні. Ну, ми працюємо, готуємось і будемо грати.
Е, питання ще одне буде, ось турнірна таблиця, вона десь більше тисне чи вона десь більше мотивує?
Мені здається, більше мотивує.
Ну ось так, ось так Даниїл Ващенко максимально стримано, максимально холоднокровно. Сьогодні він розуміє відповідальність, яку десь покладено на нього, покладено на команду, тому десь не, не розкидувався гучними заявами. Сподіваємося, що вже після матчу гравці обох команд будуть більш розкутими у своїх коментарях. Ну а я поки передаю вам слово студії і е, повернуся вже дуже скоро, розкажу вам про новини зі стану руха і загалом про цей матч, про атмосферу, тому що сьогодні на арені Львів багато чого цікавого, тому не перемикайтеся і е, почуємось дуже скоро.
Ми не перемикаємось і чекаємо твою включку по руху, а ми поки що розберемо склад Олександрії. Дві ключові втрати. Ми всі дуже багато говорили про Калюжного, який дискваліфікований через вісім жовтих карток, відповідно, відбуває один матч дискваліфікації. Ващенко займає його місце в опорній зоні і бачимо на вістрі атаки Кирило Ковалець. Немає сьогодні взагалі в заявці Олександра Філіпова. І це одразу два таких зіркових футболіста, ключових футболіста випадають сьогодні в Олександрії. Тепер що скажете, панове?
Ну, я перше візьму слово, як на мене, це втрата, що немає чистого центрального нападника.
Я однозначно це я маю на увазі Філіпова, але і Кулаков, я пам'ятаю його постійні ігри ще в минулому сезоні. Ну, він такий напористий нападник, там, біжить, можливо, не стільки забивав, як очікували, а все ж таки це, це його позиція, і він би міг, для нього був би сьогодні шанс зіграти. А, на рахунок того, що в цій позиції грає сьогодні Кирило Ковалець, насправді, з його розумінням гри, з його досвідом, майстерністю, я думаю, що він в тій позиції, в певних своїх ігрових характеристиках може дати якість і може достойно замінити
Філіп.
кожного, не тільки Філіпова, кожного з центральних нападників Олександрії. Тобто в нього трошки інше, на ньому може помінятися малюнок гри, на ньому можна побудувати, скажімо так, він може бути четвертим всередині, і, а той же Базера і Цара грати вище по флангах, вбігати. Подивимось, подивимось.
Ну і в минулому сезоні, коли Філіпова ще не було в Олександрії, от наскільки я правильно пригадую, завершення сезону було саме із Ковальцем на вістрі. Ну, малювали його в цих формаціях завжди на е, позиції дев'ятки. Він дійсно дуже часто грав таку певну гібридну роль. Тобто це історія абсолютно не нова для Олександрії, але дуже важливе зауваження. Філіпов виходив у старті у всіх матчах цього сезону. Калюжний пропустив лише один. Ну, тобто ми говоримо реально про двох, без перебільшення, системоутворюючих, стрижневих гравців цієї команди, яка зараз бореться за чемпіонство, і їх немає одночасно на полі. Це виглядає як великий іспит для, в тому числі, глибини лави запасних, якості лави запасних.
Тут так все розклали, навіть додати <laughs> мало що. Ну, побачимо, цікаво дійсно, бо, можливо, Руслан Ротань буде таку своєрідну Барселону, коли вони грали без нападника. Так само е, тут кожен може помінятись позиціями, тим цікавіше буде. Але е, то, що втрата Калюжного і Філіпова одночасно, дійсно, оце от цікаво. Тому що, можливо, да, якби один, а тут два гравці, які постійно грали і які, можна сказати, лідери в цій команді.
Знаєш, у Барселону ще треба вміти грати, і тут для Олександрії важливо не стати ел ен зе попереднього туру проти Чорноморця, коли вони також грали без нападника, оскільки в Олександрії більше класу, аби нівелювати цю різницю тактичних схем.
Ну, я не знаю, хоч Кирило не чистий, але я ще раз говорю, це гравець забивний. Він забиває голи. Він ще просто, який вміє забивати голи і головою, і ногою.
Який вміє, який вміє це робити.
Просто скажу, для мене це не є велика проблема і не є там таке сильне здивування, як ти зробив порівняння ел ен зе з Чорноморцем. Там я здивований був. Ось і все.
В будь-якому разі, перше ми бачимо ще один різновид іспиту для Руслана Ротаня, наскільки він може перебудувати свою команду. Давайте тепер про рух так само трохи поговоримо.
Що ви бачите сьогодні у команді Віталія Пономарьова? Знову ми бачимо в основі на лівому фланзі Алмазбекова, тобто починає довіряти Віталій Пономарьов саме цьому вінгеру. І вкотре бачимо, що і в другому матч поспіль він відмовляється від своєї схеми з трьома захисниками, переходить до того, що працює.
Ми в першій студії обговорювали, поміняв схему, виграшний склад, повністю аналогічний стартовий склад, абсолютно логічно і нічого, ніяких здивувань немає.
На що я звернув би увагу, Слюсар був під питанням. Там в матчі з Колосом він отримав удар у ніс і говорив після матчу Пономарьов, що там є підозра на струс мозку.
Розбитий ніс цей.
Очевидно, все не настільки погано, і він навіть сьогодні у стартовому складі, ну це, чесно кажучи, трошки дивує, тому що там тренер після гри дав зрозуміти, що там якісь серйозні проблеми у гравця, він ось так у старті. Ну і Роман, от я чесно кажу, після матчу із Колосом, ну він реально закрив велетня. От сьогодні буде дуже цікаво подивитися, з ким гратиме Роман, як гратиме Роман і як він, ну, зможе закрити найбільші чесноти Теді Цари.
Тут, знаєш, на що ще варто звернути увагу? Наступний матч Руха з Карпатами. І подивись на захисну ланку, три людини під загрозою дискваліфікації. Наступна жовта стане, стане для них ключовим і серед запасних Віталій Холод, Денис Підгурський.
Ну так, це хороші зауваження.
Але я думаю, зараз про це вони сто відсотків не думають, да? Коли футболісти виходять на поле і тренер, і тренер їм говорить, що от ти там під загрозою, і неважливо, це матч Ліги Чемпіонів чи дербі, так само ми грали там Київ-Шахтар, і тобі кажуть, тебе там три картки треба, або наступна важлива.
Так дербі далі, Тарас.
Ти в грі, і ти про це забуваєш і граєш в футбол.
Так.
Чесно, я на Рух дивлюсь крізь призму того, що команді просто треба набрати от до кінця чемпіонату три очки. От математика показує досвід попередніх сезонів. тридцять два, команда не попадає в перехідні. Якщо вони сьогодні перемагають, все. В принципі, питання взагалі для них по завершенню цього сезону, ну, закриті.
Тобто ти рахуєш, що двадцять дев'ять в цьому чемпіонаті не вистачає?
Ну, я не можу гарантувати, що їх вистачить.
А я от, я от спрогнозую, що в цьому чемпіонаті, я отак дивився, аналізував, я от рахую, що двадцять дев'ять, от просто ризикнув сказати, що двадцять дев'ять вистачає, щоб не грати перехідні ігри в цьому чемпіонаті. Подивимося.
Цікаво. Цікаво.
<clears throat> Прогнози.
І ще, і ще, і ще добавлю, ви говорили за дербі в наступному турі, та? Що таке дербі? Це коли грають команди з одного міста, які по-спортивному між собою ворогують, правильно? Інтер, Мілан, Реал, Атлетіко, лондонське дербі, є місце. А тут буде рух Карпати, ну важко сказати, чи це команди, які на сьогоднішній день вже між собою ворогують по-спортивному після тих зимових заяв, злиття, злиття, об'єднання, якісь незрозумілі.
Новорічна ніч із двадцять четвертого на двадцять п'ятий рік змінило ставлення Макса Фещука до львівського дербі.
Так. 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 І ніби це, знаєш, це була заява не першого квітня, а саме новорічна ніч. Ну, тобто, не можу сказати, чи тепер то буде дуже сильне дербі.
Ніч, яку трапляється дива. Але от знаєш, в цьому контексті е, так само, от якби Рух, наприклад, сьогодні переміг Олександрію, ну і ти там казав, що от йому нічого не треба. А далі дербі з Карпатами. Мабуть, той матч, в якому було би треба. Але хто знає, що зараз. Про інші новини зі стану львівської команди «Руха» важливо уточнювати. Знову слухаємо Назара Заплатинського.
Почали ви говорити про дива і не дарма, тому що сьогодні непростий день, точніше, він буде завтра, а проте сьогодні переддень. Завтра християнське велике свято, Вербна неділя. Ну і футбольний клуб «Рух», як завжди, організовує багато різних активностей перед поєдинком. Це і фотозони, різні аквагрими. Проте одне із таких, що одразу ж кинулося у вічі, це те, що сьогодні на арені Львів буде, вже відбувається майстер-клас зі створенням вербових букетиків. Ось так завтра вже, сьогодні на трибунах помітно вже деякі люди є і з букетиками вербовими, тому сьогодні вже такий передсвятковий настрій. Тому сьогодні десь, можливо, те, що з'являється Денис Слюсар у стартовому складі, і те, що десь вдалося начаклувати лікарям Руха, десь, можливо, це і є тим таким пасхальним дивом. Так, переможний склад не змінюють, як вже сказали з Денисом Слюсаром, все окей. В принципі, по руху всі, все гаразд, дискваліфікованих немає, травмований лише Марко Сапуга вже давно. Тому ось такі справи у львів'ян. Що сьогодні буде відбуватися на трибунах, окрім активностей? Сьогодні близько восьмисот-дев'ятисот вболівальників очікується. Вони потрошки вже підходять, вже їх стає все більше і більше. Проте такий цікавий інсайдерський момент. Вдалося мені поспілкуватися перед поєдинком із людьми з арени Львів, то е, вони заявили, що одинадцятого травня планується зірва, зірвати газон е, на арені Львів і буде відбуватися його перестилання. Е, тому вже свій поєдинок останнього туру у цьому чемпіонаті рухівці однозначно зіграють на арені Львів. Поєдинок Рух-Шахтар зіграний тут не буде. Тому е, максимально намагаються зробити так, щоб встигнути до початку наступного чемпіонату, підготувати поле на арені Львів, аби воно було ще більш якісним. Ось така у мене інформація. Передаю вам слово студія і почуємося вже після матчу. Сподіваюся, будемо, буде багато у нас вже про що поговорити. Студія.
Так, дякуємо тобі, Назар. Різні інсайдерські інформації. Дійсно, завтра в нас велике свято, а Руха вміють влаштувати. Ну і сьогодні будуть відзначати сотий матч для Юрія Климчука. Ще жодного футболіста в історії Руху не було, який награв би стільки матчів за команду.
А сьогодні сто перший. Так, сотий був попередній, але сьогодні будуть вшановувати на різній, на рідній арені.
Ти маєш на увазі сьогодні перший матч його? Після сотні.
сто перший.
Перший в другій сотні.
Перший після сотні.
Перший після сотні, це так тепер називається. Да?
Перший в другій сотні.
Марко Девіч був перший після Бога, а Юрія Клим <laughs> перший після сотні, різні заголовки.
Угу. А тут перший після сотні.
Ну і давайте, колеги, по цьому очікування з того, що ми побачили по складах, почули по цьому поєдинку. Що, що ви очікуєте? Багато голів, багато боротьби, якихось пенальті, не пенальті, грубощів, не грубощів. Що ви сьогодні, глядачі?
Ну, мабуть, мабуть, голів сто відсотків, я думаю, небагато. Ну, тому що Олександрія, ну, грає от то, що ми говорили, мабуть. І для них результат в першу чергу, да? Тому я не думаю, що буде багато голів. Хоча хотілося б, хоча, щоб було голів, як, як то кажуть, було більше, футбол був цікавіший. Ну, але я думаю, що голів багато не буде.
Я погоджуюсь. І Рух така команда, яка буде битися, буде грати строго, команда фізично готова, не дасть, я теж думаю, по ідеї багато біля своїх воріт створювати. В кращі часи по минулому чемпіонату я Рух запам'ятав так, знаєш, як ззаді на ноль строго і вибігають швидкі контратаки. Тому я спрогнозую також, що сьогодні багато голів не буде, і навіть якщо ми побачимо декілька голів, то точно не вірю, що це буде у виконанні одної команди. Там я маю на увазі три нуль, нуль три. Ми перед тим дивилися їхню статистику. Дві перемоги по одній скорі, два один, нуль один і весь час нічия. І от сьогодні, я думаю, та історія продовжиться.
Так, колеги, будемо трошки підготовлюватись до матчу. І я поки нагадаю, що ми всі одягнені в Ярміч, український бренд класичного чоловічого одягу, VBET Ukraine, преміум партнер показу, VBET Ukraine, об'єднані футболом, разом сильніші. Ну і по-своєму заздрю вам, а по-своєму ні, тому що ви зараз будете дивитися і насолоджуватися, а мені ще багато говорити. Піду я попрацюю ще на цьому матчі. Тому не в останню путь, але...
Ми, ми за тебе тримаємо кулаки.
Так. Віталій Похвала, коментатор матчу сьогоднішнього між Рухом та Олександрією. Зараз піде на своє іще одне робоче місце, а ми ходімо разом із ним всі дивитися футбол. Тож гарного матчу усім нам. Віталію, тобі гарної роботи.
<laughs> Тут добре, що все поруч, не треба буде багато бігти. Коментаторський поруч, тому підходимо, але тут темненько, треба ще знайти.
Так, коментатор.
Сюди заходимо і звідси коментуємо. А тут далі вівтар, далі не можна. Все, до побачення.